Всім привіт! Ми знову трошки випадаємо від зйомок, займаємося одною справою, потім розкажемо, покажемо, <laughs> чим ми все це, весь цей час займалися. Судячи з відео, людям сподобалось переглядати відео з допомогою, яку надають в місті Житомирі внутрішньо пересел... переміщеним особам. А сьогодні я знову хочу показати вам, яку нам допомогу надав уже інший фонд. Так як вони сказали, це американська допомога чи американська організація, яка надала продуктові набори для переселенців. Такий набір видається раз на два-три тижні. В принципі, я так заглянула в пакет, чесно кажучи, ну не знаю, можливо, наша сім'я <laughs> це все не з'їсть. Можливо, є такі сім'ї, які, ну, більші сім'ї, сім'ї, які з'їдають таку кількість продуктів. А наша сім'я, мабуть, навряд чи з'їсть ці всі продукти за два-три тижні. Ну, можливо, не знаю, чесно кажучи, я <laughs> ну, ніколи навіть не замислювалась над цим, скільки ми в, тиж... в два, два тижні з'їдаємо. А, тому бажаю вам гарного перегляду. Зараз буду показувати, який пакет і що саме там є. Ось такий пакет нам дали. Ось пише Provided by World Central Kitchen. Ось. Цей пакет нам дали у фонді, по-моєму, називається Фонд допомоги Житомиру. Так. Е, е, попередньо розкажу, яка була процедура. Е, за тиждень наперед ми прийшли, віддали наші копії довідок про внутрішньо переміщених осіб. Я віддавала свою і сина копію. На довідках я писала свій номер телефону, залишала. Хоча, ну, ніби ми як зрозуміли, що нам будуть телефонувати.
Понеді... Якби понеділок чи вівторок нам сказали, зателефонують. Відтоді нам не телефонували, сказали, що ну, дуже багато людей подало заявки і ну, просто вони фізично не могли, не мали як займатися тим, щоб всіх обдзвонювати. Тому ну, якби через тиждень ми просто прийшли і нам видали ось ці пакети. Працівники сказали, що там дванадцять кілограм. Так, зараз я буду все доставати і показувати. Перше, що звернула увагу, є листівка. Так, World Central Kitchen – це некомерційна організація, яка створює стійкі системи харчування за допомогою місцевих команд. Ми підтримуємо населення в прифронтових територіях переміщених українців в межах України та в семи інших країнах. Тут є їхній сайт, і також ще пише: українці, ви неймовірні, весь світ знає це і захоплюється сміливістю та мужністю кожного українця. Цей пакунок – частинка нашої допомоги, щоб ви могли набратися сил і рухатися впевненіше до перемоги. Від всієї команди World Central Kitchen та благодійників з різних куточків світу дякуємо і тримайтеся, ми з вами і будемо стільки, скільки потрібно. Ось така листівочка з двох сторін. Такого ще не було в допомогах. Листівочки. Так, показую. Приправа для курки. Є. Хлібці удальці. Ось такі пачка. Так, далі. Е, кілька з квасолею. Дві штучки. Далі банка тушкована курка. Скільки це її тут? п'ятсот двадцять п'ять грам. Далі кукурузка. Ой, боже, випадає. Паштет. Квасоля в ніжному соусі. Ще є ще один паштет. Далі щедрий дар олія.
Так, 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 що тут ще є? Пом'ялося. Я, правда, його так несла, цей пакет, ви б тільки бачили. Так, пачка чаю. двадцять пакетиків. Далі, далі ось такий суп гороховий. Пачечка. Далі, далі, далі. Що таке в нас є? Згущенка з хлопчиком. Далі пачка печива. Е, так, борошно пшеничне вищого сорту кілограм. Далі, далі, далі. Кускус. Тут щось сипеться. А, прорвався пакетик. Так, далі. Макарони кілограм. Булгур. Нічого собі, клас. А, а, рис. Ось такий. Фасолка їхня. Далі. М, чесно кажучи, я не дуже. Це чи пшенична, чи ячнева крупа. Не, не дуже розбираюся. Далі. Вівсяні пластівці преміум. Так. Цукор. Кілограм цукру. І, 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 і бублики. Малютки наші. Ілюшка полюбляє такі бублики. Чесно кажучи, дуже багато всього. Подивіться, скільки всього круп різних, цукор, ну і вкусняшки малому, згущенка, багато, боже мій, цих банок, закаток різних. Дуже ми вдячні цьому благодійному фонду. Також допомагають, допомагають дуже багатьом людям. Я, ну, якби скільки раз ми туди приходили, там в них постійно дуже багато людей. Причому, що вони організовують також е, безкоштовні там обіди, сніданки, е, прямо там недалеко від їхнього офісу, від їхнього фонду недалеко стоять люди.
І роздають на вулиці їжу. Хто хоче, підходить і бере для себе все, що він забажає. Тому, можливо, комусь потрібна адреса. Хто з Житомира, Хлібна двадцять п'ять. Можете підходити туди, якщо у вас є довідки. Там вони видають лише по довідках. Вони звітність, я так розумію, ведуть за довідками. Плюс до того всього, ну, якби вони запитують, чи можна зробити фотографію з вами і з тим, що вони видають для вас. Ну, звичайно, ми завжди там погоджуємося на ті фотографії, тому що, ну, дійсно вони дуже гарно допомагають. Також вони видають ще, якщо потребуєте для дітей там памперси, вологі серветки, каші, ці також пюрешки різні, вони також видають. Ну, по, звичайно, по можливості, в плані тому, чи є в них в що там в них є в наявності. Тому все, думаю, вам сподо... якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, буду показувати ще, тому що періодично допомогу ми ходимо і отримуємо. Тому, кому цікаво, можливо, хто, я кажу, хто з Житомира дивиться нас, то можна домовитися разом зі мною, я можу завести у всі місця туди, куди хожу я, показати, де що видають, ну, якби допомогти з цим без проблем я можу. Все, всім дякую за перегляд, гарного всім дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, коментуйте. Будемо вдячні за все. До зустрічі!